Великий Бог, коли на світ погляну. Слава нашому Богові! Є чудово і прекрасно, коли ми нашу увагу саме перше на нашого Господа Ісуса Христа. І я є щасливий, що з моїми братами всі разом ми можемо бути в церкві, славити Його, прославляти Його і вчитися від Його Слова. І бажання моє однією думкою перед молитвою поділитися, і я тему її так назвав «Сильний сьогодні». Як важливо, щоб кожен із нас був сильний сьогодні. І ми подивимося місце і Слово Божого про сильних людей, які записані в Слово Божому. І декілька думок пороздумуємо. Книга Суддів, тринадцятий розділ. Ми дуже добре знаємо ці події, тому то для скорочення часу прочитаємо перший і другий вірш. А Ізраїлеві сини і далі робили зло в Господніх очах, Господь віддав їх в руку филистимлян на сорок літ. І був один чоловік з Цаїр, данівець роду, а ім'я йому Маноах. А жінка його була неплідна і не родила. І прочитаємо ще третій вірш. І явився їй ангел Господній до тієї жінки та й промовив до неї: ось ти неплідна і не розроджала, але ти зачнеш і породиш сина. Сина, ми знаємо, це подія, що сталося перед народженням Самсона. Перед народженням Самсона. Але ми бачимо історію, що Ізраїлеві сини робили зло в Господніх очах, і Господь так допустив, щоб на сорок років вони були під рабством других царів, других керівників. Як важливо, щоб кожен день у нашому житті, не лише в наших очах, але в Господніх очах був праведний, був добрий, був благословений. І від цього є чудове благословіння. На чоловіка я б хотів, щоб ми звернули увагу Маноаха, батька Самсона. Ми бачимо, що явився ангел Господній до жінки. До жінки і сказав, що ти неплідна, але ти зачнеш, породиш сина. І далі там є інструкція, що він не може пити вина, що він буде назореєм, що він не повинен їсти нічого нечистого. І він визволить, головна ціль, ізраїльтян від филистимлян. І з цього ми бачимо, що Бог бачить і знає всіх. І знає все. Слава Богу! Такому Богу ми живому служимо. Такий Бог, ми прославляємо Його. І Він є ціль нашого життя.
Бог бере слабе і оздоровляє. Це часом, що людина не може знати. І ви знаєте, навіть в родоводі Ісуса часто Господь брав тих людей неплідних. Але Він робив чудо. Це, що неможливо людині, неможливо лікарям. Він оздоровив, і він скаже, ти неплідна, але ти зачнеш і ти породиш. І в тебе народиться син. І в тебе народиться син. Тому що ми знаємо, в історії так було, в ті часи, хто не мав дітей, то людина була унижена, це не було так дуже популярно. Але Бог піднімає, слава нашому Богу, Він є добрий. Але щоб отримати щось від Бога, Він від нас хоче щось зробити. Як тут сказано, не пий п'янкого напою. І ми це так само дотримуємось. Лише перше Тимофія п'ять двадцять три апостол Павло радить хіба для лікування, а по інших цілях це не є на благословіння, тому що розум людини міняється, а Бог бажає, щоб добрий розум і правильний був. І далі, не їсть нічого нечистого. Ізраїльтяни, вони були мудрі люди. Багато що шкідливого не їсти, не робити, це для здоров'я. Воно недобре, для недобре. І бритва нехай не торкнеться його голови. Це для Назарея було сказано. Жінка, якої ім'я навіть не сказано, вона була мудра жінка. Вона з ангелом не рішала ці справи, не говорила, не обіцяла, нічого не казала, а пішла до чоловіка і каже, розказала все чоловіку. Це є мудра жінка, є дві категорії жінок, які будують чоловіків і які руйнують. Я вірю, що на цьому місці є всі благословені, які лише будують. І вона сказала, що явився мені ангел Божий, це, це, це сказав, що в нас народиться син, він буде мати ціль, він визволить. А цей чоловік, він сказав, добре, що це було, але ж якби було добре, що він мені явився, щоб він мені це говорив, знов сказав, давай будемо просити Бога, щоб він явився мені і це все розказав. І ви знаєте, що сталося? Дійсно, ангел Господній, він явився ще раз. Але кому? На превеликий жаль, знов не чоловікові, а тій жінці самій. І знов це саме розказав. Жінка тоді каже, почекай, Божий чоловік, побігла, покликала чоловіка. І говорили вони це все з ангелом Божим. На яку я би хотів думку звернути увагу?
Важливо бути нам завжди. Ми говоримо на думку, сильний сьогодні, не вчора був, не мої батьки, а я є сильний сьогодні з Господом Ісусом. Як важливо бути, де є Божа дія, де є екшен, де є Господь, де Господь являється, де Господь говорить думки, де Господь говорить це, що нам робити, те, що нам деколи не робити, як ми є сьогодні. Я не знаю, де був Маноах, але на тому місці його не було, де Господь два рази явився. Але жінка була, і прийшли, і вони мали, і вони мали спілкування один з одним. Тому то, брат і сестра, я так роздумував, як важливо бути, де є дія Божа. Як важливо бути, де є екшен. Не завжди є легко бути там, де дія, там, де щоб був екшен, щоб був рух, треба багато що нам зловити момент, багато треба нам якоїсь дії зробити. Наприклад, людина, яка пливе на дошці по хвилях, вона мусить зловити правильну хвилю. І коли вона зловить, тоді вона пливе, пливе. Можливо, ви, як я, пробував це робити або перед тим, або після хвилі, і не дуже получалось. А людина, яка знає момент, вона пливе і добре пливе. Навіть коли взяти фізичне життя, ми живемо в час нелегкий, коли цей ковід є, ця пандемія. Але бізнесмени навіть бачать в цьому прибуток. Low interest rate, малі проценти, можна взяти позик і дещо буде. Ловлять цей момент. Але ми говоримо, як важливіше завжди, чи в церкві, чи, як я собі написав, в зачиненій кімнаті, в своєму офісу, ловити момент завжди, де є дія Божа. Саме більше на колінах вдома, при читанні Слова Божого, духовної літератури, книги чи газет, чи коли ми слухаємо, бачимо щось збудівне, це що будує, це що дух піднімає, це що дає мир, радість, спокій, а не страх і що руйнує, а не страх і руйнує. І від цього є велике благословіння. Тому що ще одне місце, яке я би хотів сьогодні прочитати, апостол Павло в другому посланні до Тимофія, перший розділ, сьомий вірш, говорить такі слова. Бо не дав нам Бог духа страху, але що дав? Але силу, любов і здорового розуму. Як важливо, ми говоримо, сильний сьогодні, сильний той сьогодні, хто має духа його сили. Алілуя, духа його любові до Бога. Коли людина любить Бога, тоді пастиру і іншим не треба казати, служіть, робіть це все. Людина любить Бога, і вона любить ближнього, і вона робить те, що потрібно.
І важливо сильний сьогодні – це здоровий розум. О, як важливо, щоб різні ті маленькі стріли, які атакують, щоб не звивали християнина з фундаменту цього, але він стояв крепко в Господі і мав здоровий розум в Ісусі Христі. Це є чудово, це є прекрасно. Перед таким Богом ми служимо, такому Богу ми прославляємо, ми співаємо, ми співаємо. Важливо перебувати в молитвах, шукати близості Його, на конференції молоді їздіть, там, де є благословіння, ви будете отримувати спільність з віруючими людьми, старшими, кого дух горить, сіяє, радість, мир, спокій. Спілкуйтеся з ним, будьте благословені в спільності братерській. В цьому є сила. В цьому є сила. І ми знаємо, що Маноах, він був зайнятий, і чомусь два рази його не було там, де Бог явився. Але Бог є добрий, і він мав спілкування з ним. Ще дві думки, що я би хотів, щоб ми говорили. Сильна людина, вона дуже важливо і добре відноситься до інших людей. Вона дуже має good relationship with other people, з іншими людьми. І ми бачимо у цьому місці Маноах, тринадцятий розділ, прочитаю двадцять другий вірш. І сказав Маноах до своєї, одинадцятий вірш, вибачаюся. І встав, і пішов Маноах за своєю жінкою, і прийшов до того чоловіка та й сказав йому, чи ти той чоловік говорив до цієї жінки? Маноах, він любив жінку, але не на всі сто процентів він її респект, він її поважав. Тому що навіть англійський перевод каже, so Маноах, are you the man who spoke to this woman? Ніби Маноах до Божого чоловіка каже, чи ти той чоловік, що говорив до, до цієї жінки, до woman, а міг сказати, чи ти є той man who spoke to my wife, до моєї жінки. Тобто він хотів говорити з Богом, але не на всі сто процентів, як він міг краще, він відносився до жінки. Тому то як важливо, багата людина, сильна людина, вони завжди поважають іншого, люблять іншого, так як самого себе. В цьому є велике благословіння. В цьому є велике благословіння. Я думаю, ми знаємо, що євреї, люди, вони є мудрі люди. І вони, коли щось бажають свій бізнес построїти, щось своє важливе, то вони біля себе мають мудріших ще людей, які знають більше. І в цьому є добре. Тому то як важливо коли відносини з іншими людьми є дуже добрі. Тому що Матфія двадцять два тридцять дев'ять сказано: люби свого ближнього, як самого себе. Брат і сестра, ми мусимо, перше, любити себе, бути щасливі, радісні. Бог нам багато що дав. Що нам ще Бог не дав, щоб ми не були благословені? Тому то нехай завжди ніщо нас не збиває, а буде основа на Христі. Мир, спокій, радість. І коли ми любимо, це ми відображаємо для наших братів і сестер. Ми любимо інших, всіх і різних людей, хто має різні думки до різних питань. Але ми йдемо вище, ми їх любимо, ми їх поважаємо, тому що в цьому є велике благословення. Той чоловік, він є сильний сьогодні. Тому що перше Івана чотири двадцять два, другого Пилипа сказано, хто не любить брата свого, якого бачить. Як можемо любити Бога, якого не бачив? Тому то важливо не тратити час просто так, а правильно любити і поважати людей. Хтось сказав такі слова: коли ми не поважаємо людину, вона з тобою багато чим не ділиться, і мало з тобою говорить, тому то, що бачить, що поваги немає великої. Людину, яку ми поважаємо, стараємося добре, вона відкривається, говорить, є спільність, є благословіння. І останню думку я би хотів перед нашою молитвою, щоб ми подумали, це важливо бути відважним і сміливим. Courage, важливо бути. Маноах, він був як голова сім'ї, але зовсім не був сміливий. Жінка виявилася більше смілива. двадцять другий вірш, коли вони говорили з Божим чоловіком, ангелу сказані такі слова. І сказав Маноах до своєї жінки: ми справді помремо, бо бачили Бога. Жінка каже: чоловіче, не переживай, ми не помремо. Якби Бог хотів нас вбити, він би нас вбив, не прийняв би нашої жертви. Тому то, брат і сестра, ми читали, що Бог дав нам духа сили, духа любові і здорового розуму. Тому то як важливо, коли ми робимо крок, і ми є відважні в Господі. Це все саме перше, я собі декілька думок записав. Відважні вдома, відважні з сусідами наші, відважні на роботі, активні, відважні в церкві, відважні, коли гріх називати гріхом є, а не коли релігії і традиції. В різних цих справах. Відважний навіть там, де меншість говорить, але є ця вузька дорога, правдива дорога. Бути відважним. Бог бажає, та людина є сильна, вона є відважна, вона є відважна. І навіть перед цим страхом, який світ багато що переляканий, багато чого невідомого. І ми не то, що гонорові, але ми в смиренності перед Богом. І скажемо, все я можу в укріпляючому тобі. Я думаю, в нас є що в нас на серці. Радісно прославити Бога. Прославити, Він є добрий, алілуя. Він є великий Бог, ми співали. Коли я дивлюся, що я бачу? О, Господи, а я багато що бачу. Твоя милість, любов кожну секунду мене наповняє. Слава Богу! І навіть кому, коли є щось боляче, нам не байдуже, ми є одне тіло, одна церква, і ми один з одного молимося і благословляємо. Тому то прослав Бога в молитві. Амінь.